Виставка котів при свічках. Ну, бачите, друзі, які у нас сьогодні в романтичній атмосфері.
Е, Я покупцям своїм казала, ціна приблизно тисячу євро.
Так. Починається танець з бубном, щоб звернув увагу дитина або кіт. Скільки треба вичосувати вдома таку красу. Капець. Кілограм двадцять, мабуть. А що це за порода, не знаєте? Мейн-кун. Мейн... А, ну все. Великі та маленькі, пухнасті та лисі, швидкі та не дуже. Друзі, наймиліша виставка котейок у Києві двадцять двадцять п'ять. Всім привіт, Паша на связі, Київ, Україна. Друзі, я знаходжусь на метро Лівобережна і за моєю спиною якраз відбувається виставка кішок, на котру ми з вами зараз завітаємо. Як нам обіцяють, там більше, ніж двадцять порід. Лисі, сфінкси, британці, мейкуни та всілякі персидські екзотичні породи. Друзі, якщо ви хочете разом зі мною насолодитися зараз виглядом цих кішечок, котейок і їх господарів, ви знаєте, що зробити. Вподобайку влупили, палець вверх пожали, не забувайте перевіряти підписочку. Присягнули ремні, погнали. Друзі, щоб ви розуміли, де я знаходжусь, там у нас метро Лівобережна, це у нас, друзі, М В Ц. І якраз от під цим банером вхід, куди ми з вами будемо зараз і вриватися. Скажу вам, що коштує вхід триста гривень, і, можливо, ви мене зовсім непогано бачите, або зовсім погано. Друзі, сьогодні у нас, хто б не очікував, сьогодні у нас романтик. Де ви ще в Україні побачили до сьогодні виставка котів при свічках? Ну, знаєте, як десь роблять концерти, концерти при ліхтариках, при свічках, органна музика. А сьогодні у нас виставка котів при свічках. Ну, такі у нас, друзі, реалії. Якщо казати навіть, друзі, наприклад, про мене, подивіться, ось зараз п'ятнадцята година, да? В мене сьогодні з четвертої ранку не було світла до дванадцятої, і зараз в мене з третьої ранку теж відключили до сьомої вечора не буде світла. Тому дивуватися, чому тут нема світла, не треба. Єдине, що не зовсім зрозуміло, можливо, можна було би генератор якось сюди подогнати. Ну, друзі, як є, це реалії життя в Києві, це Київ. Сьогодні буду радий вам все це діло показати, як воно є. Так, значить, тут у нас котейки зараз будуть. Зразу, друзі, хто, кому не подобається слово котейки, можете виключити звук, волюме на нуль і включити якусь музичку, плейліст, котрий вам подобається, і просто насолоджуватися відео. Бо слово котейка дуже багато буде сьогодні звучати разів.
А это мальчик или девочка? Мальчик, да. Вы
Мотивация.
Нравится ему вот это, ему та нравится вот эта палочка.
Дивіться. Він за два дні, мабуть, стільки уваги ще не, не бачив.
Все разворачиваются.
Так, а оце ваш номер, якщо е, будуть питання, да, можна людям...
Да, вот там э, рекламка.
Ага, бачу. Рекламка. Ось, друзі, номер, якщо хтось на вас дивиться, а ну покажіть.
Есть маленькие малыши. Нет, они еще не полтора месяца.
Вони ще не сплять? <laughs> А, оці маленькі. А оце вони там десь, да, сидять?
А это еще чуть меньше Джерри.
А, все, все. Романтик. Романтик. Дякую. Так, тут у нас, друзі, підсвіточка, бачите?
Що це він сидить довбаний. Тихо. Не так ну. Не трогай.
Не чіпати.
Саша, посмотри на вот это вот. Это как маленький-маленький пупусь.
Бачите, друзі?
Ні, вона не любить, це британська порода.
Да, британская, английская.
Да.
Не полюбляє обійми. Так, давайте далі глянемо. Ну, людей, я вам скажу, що дуже багато в порівнянні, да, з іншими локаціями, де нема світла. Зараз тут, бачите, такий прямо романтик, романтик. При софітах, хоча які софіти, при світлі ліхтариків від телефонів. А тут, бачите, вон сховалася за пазухою якась кішка.
Ну, були денежки. Да, ми його поки ми хочемо
О, нам навіть підсвітили, бачите?
Ну, хороший.
Дівчина майже знає, мабуть, всіх, всі, всі назви, котрі тут у котейок є. Так.
Белый хороший, да. Мируська, давай эту штучку.
Оставляй, оставляй там.
Білі пухнастики. Бачите? Ніби зима. А у вас ем, продаж щось є таке?
Все продает.
О, бачите, друзі, які у нас сьогодні в романтичній атмосфері котейки. Так, давайте тело. І тут у нас не встигають, не встигають дивитися. <laughs> Клас. Клас. Угу. Продаж. Ну, не будемо турбувати, їм за два дні вже набридлі, <laughs> набридли люди.
Сайт, друзі, Good Mood. Ось дивіться, переходіть, там же є і контакти. Дякую. А це питомник у вас де? Київ.
Киевский. И мы уже десять лет на рынке, один из самых больших питомников.
Ага.
У нас животные э, мировые призеры, лучшие в своей породе.
Угу.
И очень большой выбор. И вислоухие, прямоухие, и в длинной шерсти, и в короткой.
Угу.
Окрасы все возможные, глаза тоже и минковые, и зеленые, и голубые, и разноглазые есть.
Угу.
То есть все возможные.
Коротше, обрати можна на будь-який смак.
Да, да, на любой вкус.
Все, дякую. Гарного дня. Там у нас відбувається, давайте біжимо, біжимо, бо там щось у нас, друзі, відбувається без нас. Тут, е, ніби, знаєте, бібліотека, в котрій вимкнули світло. Сцена з Гаррі Поттера, де е, хтось сидить, щось друкує, щось малює і, <laughs> бачите, і щось там відбувається. Так, поряд, дивіться, скільки людей зараз вболівають. Тут, мабуть, половина це е, господарі цих кішечок. А тут у нас якраз відбувається, дивіться, яка здоровенна, яка пухнаста у нас. Дивіться, скільки треба вичосувати вдома таку красу. Ось так відбувається визначення переможця. Друзі, невже тут сто п'ятдесят кішок, номер сто п'ятдесят один був, котрі змагаються за перше місце, як думаєте? Мені здається, це дуже багато. З цього боку, знаєте, от десяти метрів навіть не побачиш, що тут і хто тут. сто п'ятдесят дев'ята продажа.
Ви можете зайти з цієї сторони і подивитись.
Ось, друзі, у нас, да ви що, дивіться, орієнтали, друзі, дивіться.
Восточна
Східна короткошерстна у нас. А це ви звідки? Ви з Києва? Ні?
Київ.
Київ. А як називається питомник у вас?
Кіло.
Філо, да? Так, друзі, якщо зацікавило, ось номер телефону нуль шістдесят вісім двісті тридцять три нуль нуль двадцять дев'ять. Клас, все, дякую. О, тут аквагрим, я так розумію, робиться при ліхтариках, да? Аквагрим для, для дітей. Коротше, all inclusive, да? Дітям і розвага, і аквагрим, і все, що забажаєте. Бачите, яка краса з медальками і з всім іншим. Кожен підходить, не бачить <laughs> котейку, світить ліхтариками. Прям релакс, друзі, релакс під ліхтарями. Дивіться, прям прищурився. Ну, він такий здоровий, здоровенний такий. Щось таке розпливлося по е, килиму. Я бачу один, другий, третій, а ось тут от збоку ще є четвертий, котрий, <laughs> котрий прикинувся теж килимом спиною, бачите, сів,
Один, два, три, четыре.
щоб йому не заважали люди. О!
О,
Хоче вимкнути світло собі, да? Перегризти провод.
Ой-ой-ой, зараз відкусить ліхтарик. Я думала, это кот. О, о, да, думала, кот.
Нет, это не кот.
<laughs> Не кот.
Да, это кот.
<laughs> Ну, в, тем, в темноте может показаться.
Да, это кот, его можно одеть.
Можно купить, да?
Одеть.
<laughs> Одеть. Краса. Британські короткошерстні. Ага. А це ваш номер, да? Якщо люди побачать, можуть зателефонувати, звернутися. А це ви яке місто? Київ? Ні?
Київ, так.
Київ. Ага. Все, вони після другого дня вже в отключці. <laughs> Да.
Да, другий день дуже тяжко дався.
Да. Вже люди їм набридли. <laughs> Всі ходять.
Та, і просто вже хочуть поспати.
Та зрозуміло вже. Так, рухаємося, друзі, далі. Такі котики, що іноді здається, що це більше кролі якісь підходять. Вон навіть, бачите, вам поставили а, планшет з Тіктоку, з відео. Манчкін назва породи. Кушає котик. Кушає і грається. І тут ще, бачите, троє відпочивають.
І вона саме довше в тебе на руках сиділа. Із усіх. От скільки мати не ти з усіма пересиділа, це саме лучше на руках сиділа, да?
Ага. Диви, який у нього ніс.
Куча медалі, дивіться. Ну, тут залишилось, я бачу, п'ятдесят три, бачу, дванадцять лишилося. Всі інші вже відпочивають десь. Ого, нічого собі розмір. Капець. Кілограм двадцять, мабуть. Дивіться, друзі. А що це за порода, не знаєте?
Ні, знаю.
Мейн-кун. Мейн... А, ну все, зрозуміло.
О,
О! Та вон собаку може з'їсти.
точно.
Капець.
Схоже на те.
А це всі його медалі, да? Це кубки?
А, насправді я вже все спакував, то що в машину кинув.
А, це частина, да? Частина. Все. Звідки ви? З Києва, да?
Черкаська область.
Черкаська область, дивіться, відпочивають. Це ваш інстаграм, да? Тетяна Тараненко, Чіф Прайд, можна зайти подивитися. Навіть гамаки, бачите, такі крутезні у них є. А ці у нас на, на змаганнях, мабуть, да, десь? Ні?
Ні, ось вони.
А, оце вони. Оце вони відпочивають. Все, клас. Так, тут теж у нас, бачите, не будемо їм багато світити, бо вони... Хоча кішки ж добре бачать в темряві, я думаю, що вони нас бачать точно, а ми їх не дуже. Все. Дякую. Бурмес феєрія краси, друзі, дивіться, яка у нас лепота. Дивіться.
Одну вже сьогодні продали. А від е, якої цифри стартує, щоб люди орієнтувалися?
вісімсот євро.
вісімсот євро. А що це за порода?
Американська бурма.
Американська. Ви, мабуть, за два дні е, питання, що це за порода, чуєте <laughs> кожну хвилину.
Так, звісно. Дуже багато, да.
Да. Да. Так, друзі, якщо питання або замовити, або телефон, там теж є, мабуть, да, в інстаграмі телефон, все є.
Так, так, все є, вся інформація.
Ось така краса. Один відпочиває, інші працюють, бачите? Інші граються. Ігруни. А, два відпочиває. Просто той білий, я його навіть не побачив, бачите? Друзі, оце у нас візитка британська, золота шиншила і срібна. Лариса, і номер телефону є. Якщо питання, можна телефонувати, задавати, купувати оцю красу. Дякую. Друзі, дивіться, що погладить. Треба тут зверху дезінфектор, бачите? Все чітко. Раз. Знайшов ліхтарик замість телефона, замість мого телефону. Якщо ви хочете релакс, якщо ви хочете відволіктися від буденних справ, приїжджайте на Лівобережну, не обов'язково на Лівобережну, там, де проходить виставка котів. Заходите і релаксуєте.
Все, клади, пішли. Ну, нащо такі?
А ось дівчата, до речі, бачите, у вигляді кошек. Друзі, давайте подивимося, скільки на сьогоднішній день коштує аксесуари для кішок. Ось така, наприклад, краса у нас коштує тисячу шістсот гривень. Будиночки для кішок. Супи для кошек? Really? Давайте я навіть вам підсвіточку включу. Оп, дивіться. Супи для кошек, друзі. Супи. Ось супи. Крем-суп з овочами. Де ви таке ще бачили? Як для дітей. Крем-пюре курка сто гривень. Морква сто дві гривні, це за штуку. Ну, я так розумію, от за одну штучку, да, сто дві гривні. Ну, логічно, да. Слухайте, да, ви що, стільки всього. Тут якесь вже різдвяні штуки. Це у нас крім, я навіть не, не можу зрозуміти, що це таке. Ван Пі, здоров'я для нирок, якийсь, якийсь chicken, chicken ковбаска якась. Друзі, хто розуміється на, на кішках, що це таке? Минулого разу казав, друзі, вам, що оці от будиночки для кішок Добре, що ви мене поправили, <laughs> тому що це туалети, друзі. Це не будиночки, не переноски для кішок, а це саме туалети. чотириста п'ятдесят гривень з кварцевим силіконовим наповнювачем. Це теж наповнювач. Це у нас е, кошик, кошик, да? Їдло, котяче їдло, друзі, сто гривень, вісімдесят грам. Раз, баночка, сто сім гривень, вісімдесят грам теж, два. Знизу у нас якісь таблетки, чи що це таке, чікен. А, це їдло, це теж їдло, дев'яносто три гривні, дев'яносто вісім гривень. Таріляки, миска тисячу гривень. Одна тарілочка, шістсот сімдесят п'ять, фламінго шістсот сорок п'ять. Знизу навіть є, бачите, пластиковий триста сімдесят п'ять гривень тарілка.
Ага. А давайте потом вы опять расскажете, какие дорогие коты и все такое. <clears throat> А вы что вы не спрашиваете, э, сколько мы тратим на этих котов?
Друзі, минулого разу ми були на виставці і багато хто з вас дивувався цінам. Зараз ми з Ірою поспілкуємося і дізнаємося, а з чого формується така ціна і які розходи у нас. Просто нема, нема слів, яка краса. Ось у Іри, бачите, в руках паспорт, паспорт, хто не розуміється, з чого формується м, цінник. Да? Прививки, що ще?
Щеплення, <clears throat> реєстрація у клубі, питання, <clears throat> кастрація перед продажу.
Реєстрація, питання.
Якщо дозволите, я була минулого разу, побачила ваш сюжет, коли ви були здивовані такою високою ціною.
Так.
Е, Я по купцям своїм казала, ціна приблизно тисячу євро.
Так.
І ви були, ну, обурені, що така висока ціна.
Так.
А я, е, коли побачила цей сюжет, е, мені хотілося спитати, а чого ви не спитали, з чого ця ціна складається?
Так.
<clears throat> Скільки заводчик витрачає на, на содержання цього кошеняти, щоб доростити його до такого віку і у такому стані.
Да, содержание кошечек, да, да. Так.
Е, По-перше, е, поки ко- кішка народить цих кошенят, про це ми не будемо балакати.
Так.
Тоді, коли кошенята народилися, їх до трьох місяців треба е, <clears throat> кормити і все. А тоді починається відвідування лікарів, щеплення.
Да, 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 да.
Одне е, щеплення коштує приблизно триста гривень.
триста.
Одна, одне щеплення.
Так. А на рік, допустим, сколько таких треба щеплень?
Е, Треба спочатку одному кошенятові зробити два щеплення, е, мінімум два щеплення від інфекційних захворювань і обов'язково одне щеплення від сказу.
Угу.
Це вже три щеплення по триста гривень, це десь тисячу гривень.
Це, це мінімум, мабуть.
Це мінімум.
Да.
Е, Треба завести тварині отакий паспорт, <clears throat> який у державній ветклініці е, коштує сам паспорт, запо- заповнить е, паспорт там ще сто гривень, е, <clears throat> уколоть чіп е, тварині потрібно, сам укол п'ятдесят гривень, чіп стоїть біля трьохсот гривень у ветлічебниці, і ще ж його треба зареєструвати, цей чіп.
Плюс заповнений. Ага.
Ну, <clears throat> в общем,
Ну, більше, більш за все, все ж таки, навірно, питання, да, щоб він і шерсть була, і гладка, все.
ви, ви знаєте, та ні, да, теж йдуть, витрачаються кошти. Але у мене у розпліднику кошенята і коти на натуральному питанні, це сире переморожене м'ясо, воно, ну, трохи дешевше получається, чим якщо корма преміум класу як потрібно.
Ага. Угу.
Ну, теж як, ну, не, не дешево.
Ну, тому, друзі, ви, щоб не дивувалися, да, кожний, ну, вибачте мене, теж цінує свій час і ставить ту ціну, котру, котру вважає за потрібним, плюс такі витрати.
Да.
Бачите, на, на таку красу.
Плюс ще перед, перед продажу я усіх своїх кошенят, хлопчиків, я ну, каструю, дівочок стерилізую, і в нову родину вони вже переходять в такому стані. Це теж стоїть, ну, великих грошей для дівчинки.
Угу.
Це у нас у Кривому Розі коштує тисячу триста — тисячу п'ятсот гривень, а у Києві, я думаю, що це коштує ще дорожче.
Сто процентів.
Тому да.
Тому ціна відповідна якості.
Я вважаю, що должно кожен.
Так, давайте інстаграм ваш, ось, друзі, Кривий Ріг, Дрюмова Ірина. Ось такий питомник. Телефонуйте, питайте. Друзі, фотосесія у кошек відбувається приблизно так само, як фотосесія з дітьми. Стоїть в фотограф, стоять, наприклад, дітки або кішки, починається танець з бубном, щоб звернув увагу дитина або кіт. Ну що, друзі, ось така у нас сьогодні романтична атмосфера на виставці кішок в М В Ц на Лівобережній. Думаю, що вам сподобалось. Якщо так, то обов'язково лупіть вподобайку. Я думав, що таке буває тільки в анекдотах. Значить, виходжу я, вже склав телефон, вимкнув ліхтарик і з розгону просто головою трохи не розніс двері на вихід. Я чомусь думав, що там роздвіжні, а дверцята були метром лівіше. Коротше, не знаю, чи є гуля, чи нема, завтра подивимося. Дяка пані Ірині, котра розповіла, і я вважаю, що донесла ту інформацію, що цінник складається з декількох параметрів, а не просто хочу таку ціну і ставлю. Ну, ви все чули самі. Сьогодні у нас, друзі, була дуже цікава така атмосфера, атмосфера романтик, і незважаючи на це, все одно людей, на мій погляд, було дуже і дуже багато. Друзі, якщо вам це відео сподобалося, то я думаю, що саме час зробити якусь вподобайку. Влупіть вподобайку, також прокоментувати, а можливо навіть прямо зараз зателефонувати і замовити якомусь розпліднику, телефон котрого ви побачили вже на відео. Коментарі приветствуються, бо це допомагає розвитку каналу. До нових зустрічей, всім пока.